Розмовляють двоє друзів. Один каже: "Ти знаєш, я знайшов іншу. Іду від дружини". "Тоді тобі доведеться піти із нашого парашутного клубу", радить другий. "Ну, само собою, раз дружина в клубі працює укладальницею парашутів".
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Американський оператор приїхав на одеську кіностудію, і йому показали приголомшливо зняту сцену морського шторму. Дізнавшись, що шторм знімали справжній, американець сказав: "У себе в Штатах я цю сцену спокійно зняв би в склянці води". На що наш оператор відповів: "Я б теж елементарно зняв її в склянці води, але у нас на студії весь час кудись зникає склянка". Летить літак. Раптово в повітрі з ним щось трапляється, і він починає падати. Тут підбігає один пасажир. "Дайте, дайте, я зроблю." Пілоти розуміють, що гірше вже не буде, і дозволяють. Пасажир з усієї сили б'є по панелі приладів, і літак зависає в повітрі. Не поспішаючи, щось там лагодить, потім знову б'є по панелі приладів, літак продовжує політ і благополучно сідає. На землі чоловіка нагороджують, запитують: "Ви врятували стількох людей, скажіть, ви екстрасенс?" "Та ні, що ви, я ліфтер". Переписка дівчини з хлопцем в месенджері. "Приїжджай, у мене нікого немає. Адресу знаєш." Через якийсь час. "Відкривай." Просто смикни за двері. Зачинено. Слава Богу, я просто на тиждень поїхала відпочивати і забула, заперла я квартиру чи ні. Дякую, що перевірив. Кохана, можна я тебе поцілую в лобик? А можна в носик? Тепер в губки. Тепер твої шикарні груди. Ось зараз Тьомчику пупочок, а тепер в ніжку. Ану не перескакуй.